Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Роблокс та розкажу і зроблю повний гайд на нову гру Examination. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, ми військові. І з самого початку ми можемо побачити дуже багато машин військових, які біля нас. Є машина лікаря, і прямо біля неї сидить один чувак, який буквально чогось боїться, є охоронці, які не дають нам вийти. В машині лікаря теж є один постраждалий, якого лікують. Тут, як бачите, ми приїхали на якійсь військовій машині, у нас є рація, у нас є хілка, у нас є якась річ, типу, напевно, дивитись радіацію, ми, типу, ніби збираємось в Чорнобиль. З самого початку у нас є пістолет тільки. Тут є фігурки, напевно, розрабів, і ми можемо пройти далі. Тут нам треба буде вибрати клас. Є клас того, хто стріляє з автомату, є клас того, хто стріляє з дробовика, а є медик. Ну, я вибрав того, хто стріляє з автомату, бо, напевно, автомат одна з найсильніших пушок в грі, бо дробовик насправді мені не сподобався, хоча я за нього грав. Тут, як бачите, є комп'ютер, потім можна отримати патрони, є фігурка якась, пістолет, і, як бачите, можна зробити refill, але якщо у вас максимально патронів, то вам це безсенсово, бо вам це нічого не дасть. Далі проходимо трошки далі, тут, як бачите, знаки радіації, але ми все одно йдемо. Тут, як бачите, є мемчики. І, як я зрозумів, це якась лабораторія, на якій щось сталося, щось підірвалося, якийсь реактор може, ну і тому це все сталося. Як бачите, ми маємо пройти далі в сектор 1. Як бачите, в цьому секторі ми маємо просто піти далі. Я грав разом з Фоксі, тому він мені допомагав, бо він знає цю гру набагато краще. Далі, як бачите, я ходив, тут бачив різні коробки, потім дуже багато сміття на підлозі. І тут, як бачите, нам показало анімацію, як якийсь зомбі нападає на одного солдата, його починає чи то кусати, чи то бити. Потім цей солдат встає, він вже майже без сили і просто падає. Ну, бо він просто помер від цього зомбіка. Ну, а зомбік сам втік, тому ми не можемо ні вбити зомбіка, ні допомогти цьому солдату, бо він вже помер. Нам треба включити якийсь ну, не якийсь чи типу реактор, чи якийсь генератор, щось типу того. Ми маємо пройти просто далі. Як бачите, ми собі йдемо, бачимо сміття по дорозі. І все-таки, як бачите, ми знаходимо правильну дорогу. Тут, як бачите, прям є кров на підлозі якоїсь людини. Нам просто треба зайти і нажати на одну кнопочку. Нажимаємо і, як бачите, все. Тут була ще записка, типу, слідкуй за біпками, ну, типу, за звуками. Я відкриваю двері прямо біля цього генератора, і ми проходимо далі. Фоксі сказав, що тут будуть зомбі, але їх не було. І ще, як бачите, на підлозі якась зелена жижа. Це жижа небезпечна, якщо ви на неї наступите, то ви можете заразитись і стати зомбіком. Як бачите, ще є двері, і ми можемо ними пройти до цього солдата, який тільки що помер. Вони не відкриваються до того, як ми відкриємо цей генератор, тому ви пройти не зможете, поки не відкрили генератор. Ніяк ви його не спасете.
Ви бачите, тут є коробки, дуже багато коробок, дуже багато сміття, а я йду за Фоксі. Як бачите, ми проходимо по цим коридорчикам, поки що нікого немає, зомбі немає, і поки що нам автомати, в принципі, не сильно й треба. Проходимо далі, як бачите, ми біжимо, у нас є стаміна, дуже багато стаміни. Краще ви її економте, щоб можна потім було втікати. Відкриваємо двері, дуже багато крові на підлозі. Як бачите, якісь машинки, щоб перевозити ці всі коробки. Це ж типу якась лабораторія. Проходимо далі, відкриваємо двері, як бачите, у нас маска. Тут показується, що тут дуже небезпечно, тут якийсь реактор, типу, знаходиться дуже близько, тому тут дуже велика радіація може бути. Але поки що, в принципі, нормально. Ми відкриваємо двері і все-таки бачимо нашого першого монстра. Це такий червоний монстр, якийсь типу мутант, напевно. Але коли ви по ньому стріляєте, в нього теж є кров. До речі, якщо ви вбиваєте якогось зомбака, монстра, ще когось, то з нього падає кров на вашу маску, тому треба маску чистити час від часу, коли у вас на масці дуже багато крові, щоб ви могли добре все бачити. Тому зразу чистіть маску. Перезаряджаємося, як бачите, тут якісь червоні, типу, камні, чи щось типу того, якісь, типу, нарості ці. Як бачите, я нападаю на цього монстрика з пістолетом, чищу маску свою і просто проходжу далі. Тут дуже багато цього червоного наросту. Проходимо далі, як бачите, тут просто нам треба включити цей генератор. Ну, тут дуже багато записок різних якісь. Я нажимаю на генератор, нажимаю кнопочку, і тепер все окей має бути. Далі ми проходимо, і тепер нам треба йти звідси, бо тут вже немає сенсу бути. Як бачите, по дорозі ми бачимо дуже багато таких виходів срочних, але вони не відкриваються. Як бачите, Фоксі заходить з ноги в квартиру, ну або якесь місце, і зразу ми вбиваємо одного червоного мутанта. Бачимо нарості чи червоні, дуже багато пустих кімнат, в яких майже нічого немає, напевно, живуть якісь тільки мутанти і все. Ну, ми просто, в принципі, ходимо. Ходимо собі, шукаємо когось, нам зараз треба до реактора дійти. Саме до реактора, там де радіація. Як бачите, ми проходимо ці кімнати, треба трошки спуститися, потім піднятися і можна пройти далі. Відкриваємо ногою двері і знову знаходимо цих червоних мутантів. Потім ми маємо спуститись вниз, стрибнути, і все-таки, як бачите, вже пішли знаки реактора. Відкриваємо, проходимо і бачимо по дорозі одного чувачка в повному комбінезоні, написано, що не дивись, не дивись, якісь документи, потім знову ще жовтий труп, ну, тобто труп якогось жовтого за чувачка, дуже багато різних трупів. І тут, як бачите, починається такий, типу, звук радіації, потім такий екран міняється набагато, як бачите, він стає все темнішим і темнішим, це означає, що ви можете померти. Як бачите, тут якась кімнатка була, нам треба пройти трошки далі і знайти такий вентиль, який ми маємо покрутити. Коли ми покрутимо його, то ми зробимо цю місію і нам більше сюди може не йти. Далі ми йдемо, я помер від радіації, да, на жаль.
А як бачите, ми собі йдемо. Тут, як бачите, полички різні, коробки, дуже багато різних коробок, дуже багато сміття теж. Ну, ми собі ходимо, в принципі, знаходимо ще якусь кімнатку. Тут, в принципі, біля нас нікого немає, ну а ми далі ходимо і заходимо ще якогось зомбі-солдата, в нього немає зброї, він просто на нас біжав. Але, як бачите, він не добіжав до нас, ми його швидко, швидко вбили. І тут ми бачимо дуже сильного зомбака з дробашом. Цей зомбак дуже сильний, він наносить гігантський урон вам, як бачите, він мені майже зніс все ХП одним ударчиком. Як бачите, краще його знищувати в команді, і нам треба його точно вбити, тобто ми не можемо його пройти, ми маємо саме його вбити. Для чого? Бо якщо ми його не вб'ємо, то ми не зможемо відкрити там нам потрібну кімнату. Як бачите, на ньому є якийсь чи то бомба, чи то якась карта, і він з дробашом ходить. В нього є шлем, але він, як я зрозумів, не зомбік, бо він нападає на зомбіків, а зомбіки нападають на нього, тому він теж може сам померти. Ну, ми проходимо, в принципі, далі, знаходимо труп якогось жовтого охоронця, і тут ми знаходимо зомбі з щитом і з битою. Що робить цей зомбі? Щоб його вбити, треба знищити йому щит. Ну, я вам потім покажу, як це працює, але він насправді теж нелегкий. Як бачите, далі ми бачимо трупи цих всіх людей в жовтих комбінезонах. І я все-таки знаходжу наступний генератор. Фоксі пішов, бо його заразили, і, ну, типу, він наступив на краплю, і тому він заразився. Я включаю генератор, як бачите, в цьому генераторі аж 3 краплі. Далі я знаходжу якихось зомбіків, починаю на них нападати, а до мене ще якийсь іде зомбік. Він з сокирою, і, коротше, він червоний такий, він дуже небезпечний, бо зомбіки з сокирами, вони дуже небезпечні, вони закриваються, і, коротше, до них підходити близько взагалі не можна, а сокирою вони вбивають з одного удару, тому, ну, коротше, краще від них відходити. Далі ми з Фоксі ходили, знайшли пару зомбі, один зомбі з них був в жовтому комбінезоні, і ми ще знайшли двох червоних зомбіків з топорами. Ми знищили одного, майже добили другого, я беру пістолет, і все-таки Фоксі зміг його вбити, що точніше, я не помер, я би помер. До речі, в червоних зомбіків можна забрати їхні топора. Але якщо, наприклад, ви помрете з топором, то у вас більше не буде топора, тому майте це на увазі. Топор шотає зомбіків простих з одного удару. Далі ми заходимо в якусь кімнату, тут якісь шкафчики стоять. Ну, але, в принципі, все окей, більше, ну, типу, бачите, охоронець був, але <laughs> його Фоксі швидко поклав в землю. Як бачите, ми бачимо якийсь проход з зеленою світлом наверху. Проходимо далі і знаходимо якийсь такий дивний коридорчик, який просто веде вперед. Так ось, тут могла заспавнитись дуже небезпечна дівчина-зомбі. Її звали Ліза, вона має когті, потім вона ухиляється від пуль, ще має біля себе радіацію, дуже сильна зблизька, коротше, вона дуже сильна. Далі ми заходимо в відсік, де були вчені, ну а тепер вони зомбі. Як бачите, вони просто лежать, а потім раптово встають, типу, з мертвих. Тут, як бачите, був вчений з пістолетом, ми його зразу знищили, ну бо нефіг йому вставати з мертвих. Я прийшов в кімнату, де було якесь сміття, потім драбини, тут сидів вчений, але, до речі, за те, що ви зайдете в цю кімнату, вам дадуть ачівку, тому заходьте обов'язково.
По дорозі ми бачили зомбі з щитом, ми його швидко поклали. Тут були автомати з напитками, потім був якийсь чувачок в противогазі, якого я швидко поклав, бо він, типу, встав з мертвих. Кров я з себе щистив, тут, напевно, спали ці вчення або вояки, я не знаю. Ще, як бачите, є бібліотека міні, де якраз є знову зомбі, якийсь трохи сильніший. І він тут читав, напевно, сидів. Далі ми проходимо і знаходимо кімнату з якимось зомбі-вченим. Тут він має зброю, до речі, теж. Він тут, напевно, сидів, пив блоксіколу, щось відпочивав. Як бачите, на стіні є мемчики, є книжки, коротше, вони тут відпочивали. Далі проходимо. Тут, як бачите, був якийсь зомбік, потім ще один вчений, якого ми теж дуже швидко вбиваємо, бо їх, в принципі, легко вбити, вони не мають ні зброї, нічого. Проходимо, коротше, далі. Як бачите, в мене мало хп, тому у мене просто весь екран кровавий. І тут, як бачите, ми вбиваємо вченого, який мав радіацію. Тобто, коли він жив, він мав радіацію. Коли ми його вбили, то все, біля нього немає радіації, що дуже дивно. Далі, як бачите, спавниться ще один зомбік з мертвих, ми його вбиваємо дуже легко. І, коротше, тут сидять два дуже сильних зомбіка з автоматами, і вони починають по вам стріляти. З автоматів! І це зомбіки з броні. Тому їх важко вбити, але, як бачите, їх треба вбити з автоматів, щоб вони вам не заважали, бо вони дуже сильні. Як бачите, одного ми вже вбили, він прямо сюди прилетів. На другого, як бачите, ми теж вбили, як бачите, у них там зброя була. Коротше, вони тут вже посилені зомбіки йдуть, вони набагато складніші. Ну, ми пройшли, в принципі, ми їх повбивали всіх, це не заставило якоїсь великої прям проблеми. Бачите, я вирішив використати мій хілку. Це не знаю, чи то якась цукерка, чи то якісь бинти, типу, я їх зав'язую. Ну і, в принципі, хілюсь. Таким чином, цих хілок в мене є дві, а як бачите, зразу використовую другу, останню. Використовую, хілюсь, тепер у мене майже повна шкала ХП. Ну і, коротше, проходимо далі в місце, де є зброя. Тут, як бачите, дуже багато зброї, і можна поповнити свої патрони. Я, звичайно, вирішив поповнити патрони, бо в мене якраз їх дуже мало, а мені вони треба від зомбіків. І зброю взяти тут ніяку не можна, тобто вона схована і вам не дасть її взяти, як бачите, не можна. Як бачите, тут можна пройти ще далі, поки що цю кімнату відкрити не можна, але пройти можна далі. Тут, як бачите, є вчений, якого ми маємо вбити, і кімната з якимось кровавим слідом на ній. Ми маємо відкрити, тут, як бачите, буде мертвий вчений зомбі, або не зомбі, і комп'ютер. Комп'ютер ми маємо відкрити, або щось там зробити, типу, дати йому енергію, він загориться зеленим, і тоді ми маємо вийти звідси. Тут, як бачите, буде зомбік лежати в іншій кімнаті. Відкриваємо цю двері, вона тепер світиться зеленим, приходимо до неї, і тепер ми просто маємо нажати на ці дві кнопки. Коли ми нажимаємо на них, то все стає набагато краще. Як бачите, ми, можна сказати, вже пройшли гру. Ну, а ми, в принципі, вже її пройшли. Беремо автомат і йдемо, як бачите, по цим складам. Тут, як бачите, є така пропасть є, і тут є таке місце з коробками. Тут буде труп одного з охоронців, він прям розстріляний весь. До речі, я не знаю, як його ім'я, але саме він мав дівчину, оцю Лізу, яка стала зомбіком. Ну, коротше, да, забираємо його карточку, йдемо наверх сюди і можемо цією карточкою відкрити ці двері. Відкриваємо, тут будуть різні записки, і ще буде труп одного якогось або охоронця, або працівника.
Ну, як бачите, він не встає, в нього можна постріляти, але це буде без сенсу. Тобто, бачите, тільки ваш шлем заляпається кров'ю. Ну і це, в принципі, вся гра. Зараз я вам покажу, як розправлятись з цими зомбіками з щитами. В цю пропасть можна, в принципі, до речі, буде впасти, якщо що, не проблема. Це просто вас спустить на низ. І це все. Приходимо, як бачите, дивіться, щоб їх вбити, треба нажати на кнопку G, щоб штовхнути їх. І тоді ви маєте їх вже вбити, бо просто так ви не зможете їх вбити, бо щит їхній закриває від патронів. Тому треба його прям, типу, ну, вдарити, щоб він скинувся. Тут, як бачите, ще був червоний зомбік, якого ми швидко вбили, але за мною з'явився ще один такий червоний зомбік і швидко мене теж повалив сокирою і просто добив з одного разу. Да, на цьому все. Всім дякую за перегляд, бо гра була дуже реально цікавою. Дякую Фоксі, що він показав мені цю гру. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.